And if you hear this sound, then go and bend your back. Go and bend your knees, baby, shake it to the max. The D J, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the max.
Bad man, she love.
Shake, shake it to the
Всім добрий день. Сьогодні у нас субота. Нарешті чудовий день, двадцять четверте, ні, ніфіга, сьогодні двадцять третє, здається, серпня, день прапора.
Да.
Вот. Всіх зі святом, нас зі святом. Ми з Альошкою вибрались.
С Новым годом.
Ми з Альошкою вибрались і кудись будемо їхати. Ми самі поки не знаємо, куди. Ми взяли каву, дивіться, які тут милі корики. Обалдеть. Даже не хочеться їх тепер кришечку закривати. Мілашка.
Закохалась на хвилину я очима ми починаємо бентежно, а, раптово, а.
Ми заходили додому трошки передягнутися, бо якось на вулиці така неоднозначна погода, то холодно, то жарко.
Karina набрехала, блин. Казала, там холодно, там холодно.
Було дуже холодно, я виходила на балкон, просто пробирала до мурашок.
Оделись, блин.
Я, коротше, переділа маєчку, ось такий топік, а Люшка тепер в шортах і в іншій футболочці. Їдемо кудись на Хрещатик, погулять, походить. Беремо з собою друга і все вместе дружно будемо развлекаться. Yes. Будь здоров.
Дякую.
А ми вже приїхали на Хрещатик, вже ми дійшли сюди. І зараз будемо прогулюватись парком і йти в реберню. Людей насправді дуже багато. І в метро, і на вулицях, і на Хрещатику, і тут.
За сколько? пятьсот долларов?
Всі вийшли, гуляють, святкують свято.
Ну и ладно.
Ну і ладно, да.
Пошли. Надо было снимать, когда мне голубей предлагали, я пиху так.
Пропонують ленточки, голубей, фотографії. Дивіться, яка класна погода. Не жарко, дуже приємно, вообще кайф.
I'm alive, I wanna chase every light in outer space.
With a cosmic glow inside my head, leaving everything unsaid. Just the rhythm takes me high, dancing.
Oh my garble. Какие они красивые молодожены.
Сьогодні у нас середа, двадцять сьоме серпня, уже вечір, вже десь сьома вечора. І сьогодні зранку до мене приїхала подруга з мого рідного міста, приїхала сюди в Київ. Зараз от вона їздила десь по справам, і вже я її чекаю назад. І ми підемо кудись з нею, можливо, поїмо, кудись, можливо, посидимо в кальянній. Коротше, рішим уже по суті. Зацініть мій лук, мій образ, ну, без тапочок, звісно. Це джинси, які купила собі Настюшка. Я не пам'ятаю, де ми їх купили. От, я вирішила приміряти і отак от поносити один раз, думаю, вона не сильно засмутиться. Я їй їх привезу назад, тому що в мене досі стоять її три або чотири пакети, які ми з шопінгу насопілись, і просто я їх не забрала, коли відвозила її а, назад додому, тому що ну куди нам ці пакети тащить. Тому ми їх привеземо з Ілюшкою вже на машині. А привеземо ми їх у п'ятницю, тому що ми будемо їхати на день народження до мого тата, на ювілей. І будемо їхати, напевно, і подруга буде їхати, і ми з Ілюшкою, і речі, і всі вместе ми дружно поїдемо. У нас вот такой обед. Ну, жіночий, я б сказала. Ну, ужин жіночий. Всім доброго раночку після ракетних обстрілів. Посиділи ми з Діанкою в ванній з третьої ночі до шостої ранку. Під шахедами, під балістикою. Отак її Київ зустрів. Зараз ми йдемо в Ретровіль. Кудись в магазинчики, кудись типу на шопінг, взяли каву. Вот, і будемо так от прокидатись. Ми вже, звісно, перекусили чайочком і бутербродиком. Но встать я встала, но щось я не сильно прокинулась. Поэтому отак. В кінці серпня в Нью-Йоркері розпочався сезон курток. Тепленьких. Вже вивісили. І світерочків багато всяких. Отак от. Ой, це костюмчик. Прикольно.
Який тут прям в хаосі непоганий вибір а, джинсів. Але мене зацікавила саме ось ця футболочка. Просто подивіться на цих котов. Обалденні. А Діанка у нас з уловами закупилась у Києві. Вот, гарні речі знайшли. Я собі, на жаль, нічого не знайшла. Тут нема таких речей, як я хочу. Вот, а я собі хочу а, кожану курточку або чорну курточку, да. Як вона називається? Просто кожанка. Або чорну, або коричневу, не знаю. Тут нема такого. Я хочу або в Бершки, або в Пулендбірі подивитись. Тут, на жаль, нема цих магазинів. Тут мені кожанки не сподобались. А ми знову тут. Знову ми в Пузатій Хіті їмо такий обед. Смачно, якщо ви їсте разом з нами.
And if you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. Will the D J please turn up the bass to the max? Please just rewind, let me shake it to the max.